Добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Як знайти Україну на карті світу. Робота з адміністративною картою та контурною картою України». Ми веселі й кмітливі, до навчання не ліниві. Побажаємо нам натхнення за роботу в добрий час. Отже, починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? 23. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Отже, пригадаємо, що ж означає назва Україна. Чому Україну називають європейською? Україна – це незалежна держава, найбільша за площею країни Європи. Територія України більша, ніж територія таких країн, як Франція або Іспанія. Наша країна має багато сусідів. Україна – це батьківська земля, рідний край, де ми народилися, живемо, де живуть наші батьки і родичі. Її багатство – це хліб і цукор, сталь і вугілля. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади, білі хати, це гори Карпати та шахти. А ще це тихі озера, калинові гаї, народні пісні, які ми співаємо, діти – це наша рідна мова, це розкішний вінок рути м'яти та барвінку. Україна – це древній Київ та широкий Дніпро Славута, який несе свою воду Чорне море. Україна – це пам'ять про минуле та сучасне. І прослухайте, будь ласка, легенду про нашу з вами батьківщину. Колись давно Бог створив народи і кожного наділив землю. Наші предки кинулись пізніше, але землі їм уже не дісталося. Ось вони прийшли до Бога. Він у цей час молився, і вони не сміли йому заважати. По якійсь хвилі Бог обернувся, сказав, що вони чемні діти, гарні. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Тоді я вам дам землю ту, що залишив для раю. Там усе є – річки, озера, ліси, степи, усе. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, дістанеться ворогові. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня, а країну назвали Україною. Так, отже, перевіримо, чи добре ви знаєте нашу країну. Як називається герб нашої країни? Тризуб. Далі, гори, що розташовані на заході України. Карпати. Як називається найбільша річка? Дніпро. Який птах символом України? Лелека. Столиця України? Київ. Кущ символ України? Калина. Та ім'я найвідомішого українського поета Тарас. Щоб далі працювати, нам потрібно пригадати вивчений матеріал, а для цього відповідаємо так або ні. Зменшено багато разів зображення на площині всієї поверхні землі або частини за допомогою масштабу мовних знаків називається географічною картою. Так.
Число, яке показує, скільки разів зменшена або збільшена реальна відстані на плані, це масштаб. Так. Великі ділянки суходолу, які з усіх боків омивають води морів і океанів, називаються островами. Ні, це материки. Найбільший материк на землі – це Африка. Ні, Євразія. Отже, як ми працюємо з картою? Біля карти потрібно стояти праворуч, щоб не заступати її. Показувати потрібно не назву міста, а її умовний знак, яким місто позначено. Щоб показати море, озеро чи гори, потрібно ввести вказівною паличкою по береговій лінії та межі гір. Річка показувати із витоку, а закінчують там, куди вона впадає. Коли показують міста, гори, річки, називають їх місцезнаходження на півночі, на південному заході. У якій же частині світу ми живемо? У якій півкулі знаходиться Європа? І знайдемо з вами нашу Україну. Ось бачимо фізично, так, ми бачимо, вона у нас виділені кордони червоною такою лінією. Так, ось зазначений межі української землі, де з давніх давен жив і зараз живе український народ. Величезні простори займає наша країна. Якби задумались пройти пішки з заходу на схід, то для цього знадобилося близько 100 днів. У простір це простягнувся на 1300 кілометрів зі сходу на захід, а з півночі на південь на 900. Нині площа України становить 603,7 тисяч квадратних кілометрів. Розміром вона поступається лише Росії, Казахстану та Китаю, а в Західній Європі перевищує площу країн Франції та Іспанії. На якій же ж карті можна добре побачити всю Україну? Саме на фізична карта України, її кордони, моря, річки, болота, водосховища, великі міста, гори, височини та низовини. Чи є наступні країни сусідками України? Польща? Так. Іспанія? Ні. Туреччина? Ні. Угорщина? Так. Молдова? Так. Єгипет? Ні. Канада? Ні. Франція? Ні. Отже, найвища гірська вершина України – Говерла. Найдовша річка в Україні – Дніпро. Найбільша держава в Європі – Україна. Межі між державами називається кордон. Полотнище синього-жовтого кольору – прапор. Кущ із червоними ягодами – народний символ України. Калина. Як називається столиця України? Київ. Яка країна межує з Україною на півночі? Білорусь. Отже, будь ласка, розгорніть зошити на сторінці 46. Бачимо з вами на нас контурну карту. Перше завдання нам потрібно позначити межі кордони нашої держави. Позначили, будь ласка, червоним олівцем.
Ви зупиняєте, скільки вам потрібно часу, далі працюємо. Тепер на наступне завдання нам потрібно позначити країни-сусіди. Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь, Росія. Будь ласка, зупинили відео та записали всі ці країни-сусіди. Далі нам потрібно позначити столицю та центр в той області, в якій ми з вами проживаємо. Отже, Київ та Харків. І область, яку ми з вами замальовуємо, Харківську, ось бачимо зелененьким кольором. Отже, вам потрібно поступово виконати 4 завдання, і в результаті у вас повинна вийти така сама карта. Так, отже, хоч наша Європа розташована в Східній Європі, наша країна розташована в Східній Європі, Європейський центр знаходиться саме в Україні. На ділянці звивистої гірської траси Рахів-Ужгород встановлений двометровий знак, що засвідчує географічний центр Європи. 1887 року, тоді Закарпаття належало Австро-Угорщині, з метою побудови залізничної дороги інженери дізналися, що десь у цій місцині має бути центр Європи. Запрошені віденські вчені підтвердили здогадки та встановили геодезичний знак у вигляді бетонної плити, що засвідчив їхню знахідку. І отже, беріть відповідну цеглинку. На уроці мені було не цікаво, все зрозуміло, сподобалося, і червоне я нічого не зрозуміла. Нетерпінням чекала завершення уроку. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.